Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні буде Андрій Левченко. Він історик, дослідник традиційної музики і виконавства, співзасновник культурно-мистецького проєкту «Рись» і першої в Україні школи традиційної музики. Також пан Андрій – учасник гурту US Orchestra. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Мабуть, в нашій програмі слід зазначити, що пан Андрій також є випускником магістерської програми з юдаїки в Національному університеті Києво-Могилянська академія і, власне, досліджував він там музику клезмерську, так, або клезмерів. Що це таке, що це за музика, власне, чому така назва, як ця музика поєднана, чи вона впливала на українську традиційну музику і чи навпаки можна простежувати з української музики на клезмерську музику такі впливи. Сподіваюся, в нашій програмі ми сьогодні про це трохи поговоримо. Давайте базово з термінології, що таке клезмерська музика, хто такі клезмери і чи ми ставимо знак дорівнює єврейська музика, наприклад, в Україні і клезмерська музика, чи все ж таки це некоректне порівняння?
Ну, тут досить хороше питання і важливе, мені здається, тому що коли ми говоримо про клезмерську музику, то це в першу чергу це інструментальна музика. Це єврейська традиційна інструментальна музика. Тобто це музика, яку можна було почути в єврейських містечках, коли святкували, наприклад, весілля або якісь інші свята. І цю музику грали винятково чоловіки. І це була, як я вже казав, інструментальна музика. Але поряд з тим була так само і інша єврейська музика, так само могла бути традиційна. Це, наприклад, якщо говорити про хасидське середовище, це могли бути нігуни, такі вокальний жанр без слів, такі специфічні, можна сказати, розпіви. Так само були вже потім пізнішого часу, наприклад, міські пісні на їдиш, наприклад. І ми з них знаємо багатьом відомі ці одеські пісні.
Це такий собі міський урбаністичний фольклор, так?
Можна сказати так, але часто його помилково називають клезмером, але насправді це не зовсім клезмер, тому що клезмер – це в першу чергу інструментальна музика, а все інше – це так само єврейська, але не клезмер.
Добре, а що таке, власне, клезмерська музика? Давайте з точки зору конструкції бенду або гурту. Чи є якісь дуже чіткі правила і критерії, які вирізняють або які акцентуються саме в клезмерській музиці?
Ну, тут насправді досить така і проста, і цікава ситуація, тому що нагадує українську традиційну музику інструментальну і, відповідно, музикантів українських. І про цю історію згадує Павло Чубинський у своїй багатотомній праці. І він пише про українців, що от є українці, у них є скрипаль, бас, цимбаліст і, наприклад, бубніст або бубенчик. І потім в томі про єврейську музику він так само пише, що от є єврейські музиканти, і в їхньому складі скрипаль, бубніст, цимбаліст, басист. І потім, здається, згодом там з'являється згадка про кларнет, хоча я можу помилятися. І потім цю тезу продовжує вже дослідник, тому що Чубинський був більш таки етнограф, який зафіксував і описав, але був у ХХ столітті, він таким вважається найавторитетнішим дослідником клезмерської музики і єврейської, в принципі, загалом у світі, Мойсей Береговський. Він працював разом з, наприклад, з Климентом Квіткою у кабінеті при академії. Він пише у своїй книжці, це, здається, була його дисертація, яка потім вийшла у форматі книжки «Єврейська народна інструментальна музика». Він пише, що єврейські гурти, ці клезмерські гурти, вони могли складатися з різної кількості музикантів, і це залежало від економічних і соціальних умов, де ті музиканти жили.
По суті, від ресурсів. Тобто клезмерську музику не визначає просто кількісний склад, можемо так сказати, так?
Можемо сказати так. Ну, тут ще питання давнини, але якщо говорити про 19 століття, про початок 20-го, то це зазвичай скрипка. Вже пізніше, насправді, додався кларнет, хоча, знову-таки, часто зараз саме єврейським інструментом вважають кларнет, але до кларнета це була скрипкова музика, і найвідоміші єврейські музиканти, про яких писав Шолом Алейхем, про яких ходили легенди по Україні, Польщі і Білорусі, це були саме скрипалі. От, і тому можна сказати, що скрипаль, і навколо скрипаля, в залежності від там давнини, від місця, вже формувалась така музична тусовка.
Музична інфраструктура, так.
Ну, локальна, так, дуже маленька. І це могла бути, наприклад, скрипка, цимбали і бубон, таке щось дуже мінімалістичне. Але так само є згадки про музикантів, ну, якщо там так пальцем в небо, можна сказати, в Радомишлі. Там вже бенд десь близько 8-9 музикантів, і там, окрім скрипки, є ще декілька скрипок, є ще так само контрабас, є ще так само барабан, є ще так само духові інструменти.
Ну, це вже великий досить колектив, якщо 8-9 людей. Як у таких умовах без професійної освіти зорганізуватись у колективну таку гру? Це складна справа чи це звична для того часу справа?
Ну, тут цікаве питання, тому що тут є такий момент, якщо порівнювати з українськими традиційними музикантами, то українські традиційні музиканти, вони більше базувалися в сільській місцевості. Якщо говорити про єврейські, це міська територія. Відповідно, в містах був більший доступ там отримати десь якусь мінімальну, принаймні не освіту, а якийсь досвід спілкування з музикантами, які можуть читати ноти, або, наприклад, навіть їх десь купити і навчитись. І про це є згадки, про те, що музиканти, які жили там в Білій Церкві або в Фастові, їх була ця можливість. От. І, відповідно, дехто з них, не всі, але дехто з них володів нотною грамотою. І ще є такий момент, це теорія теперішнього, я згадав про Мойсея Береговського, він вже покійний, це такий український, радянський дослідник. А зараз є дослідник Вальтер Зев Фельдман, він американський дослідник, і він пише про те, що у середині 19 століття євреїв почали вербувати до армії імператорської, і там через їхню схильність до музики багато з тих, хто вступив на службу, забирали якраз грати в військові оркестри, і там якраз вони і отримували цю освіту, з якою потім верталися і могли потім продовжувати грати і залучати більше інших музикантів. І більше того, так само звідти він пише, що звідти вони могли принести цю моду на духові інструменти. От, і, можливо, так само на кларнет.
Клезмерська музика – це явище загалом східноєвропейське чи більшою мірою, наприклад, там, українське?
Це більшою мірою українське явище, тому що в Україні на початку XVIII століття заснувався хасидизм. В хасидизмі дуже важливе місце посідає музика, тому що через музику можна фактично вийти на прямий контакт з Богом. І тому це, де був хасидизм, а він був якраз на території України, там були дуже хороші умови, сприятливі для розвитку музики, і, зокрема, і інструментальної. І найбільша кількість музикантів клезмерських, вони якраз з України. Це Чуднів, це Біла Церква, це Бердичів, це Умань, це Тернівка, це Броди. Це ці містечка, які зараз такі маленькі-маленькі, а колись там кипіла, дуже-дуже кипіла єврейська інструментальна музика. Були, звісно, музиканти і в Білорусі, наприклад, і були в Польщі, але там з цим було мені трошки так не так насичено і не так бурхливо. От. Окрім того, були, наприклад, в Литві так само єврейські музиканти, але це вже була трошки інша історія, тому що там жили литваки, у нас тут жили хасиди, там жили литвики, і музика відрізнялася, і були різні, різні моменти. Але якщо так трошки патосно сказати, то Україна – це колиска клезмерської музики, і, на жаль, у всьому світі цю музику знають і грають, а в нас про це знають небагато людей.
Пане Андрію, репертуар, що нам про нього відомо? Чи це були оригінальні кожен раз композиції, чи це були якісь базові упізнавані мелодії, які могли належати різним етнічним традиціям, так, але виконувалися музикантами залежно від того, де вони мешкали. Чи могла це бути так само фольклорна така поліфонія, хоч це слово, може, тут не зовсім коректне, я маю на увазі, чи могли ці клезмер-бенди грати музику і українську, і будь-яку іншу в тому числі?
Звісно, могли, і вони це робили. Про це є багато згадок, тому що хоча б причина цьому була економічна, бізнесова, тому що чим більше ти, як музикант, знаєш репертуару, тим більше можливостей, що тебе і ймовірності, що тебе запросять кудись на весілля.
Заробити.
Наприклад, на українське або на гуцульське, це, в принципі, те саме, але так, вже якщо локально говорити, або там до поляків, або, до речі, є в згадках Олександра Кошиця згадка про Звенигородку, це теперішня Черкаська область. І він пише про те, що там якраз на балу, на такому невеличкому балу, який влаштували місцеві поміщики, там якраз грали єврейські музиканти. І вони грали не єврейську традиційну музику, а вони грали те, що треба було тоді грати. От. І, відповідно, знову-таки, це повертає нас до контексту цієї такої містечкової культури, де були впливи або принаймні якась мода на полонези, і саме про полонези є багато згадок в репертуарі єврейських музикантів. От. Так само є, якщо вже говорити про репертуар, то це, звісно, залежить від географії. Наприклад, музиканти єврейські, які жили в Хабному, це теперішнє Поліське в Київській області, біля Чорнобильської зони, вони грали, очевидно, щось ближче до єврейський репертуар, український репертуар. З українського репертуару, наприклад, досить популярні в єврейському середовищі був танець козацьке або козачке. Було багато різних варіантів цієї назви. Інша була історія, якщо говорити про південь, там були впливи османської або балканської музики, це якщо так загально.
От, і, відповідно, були, якщо зараз дивитись на репертуар, на якісь там записи або нотні збірки єврейських музикантів, клезмерів, то там є, як я вже згадував, і, наприклад, козачки або козацьке, і так само є якісь мелодії, які ми тепер можемо навіть почути там в музикантів з Туреччини традиційних, які грають. От, і це була така, з одного боку, це залежало від консервативності громади єврейської, а з іншого боку, це була така дуже, дуже цікава, ну, не зовсім поліфонія, але таке, можна сказати, ну, в принципі, багатоголосся в тому, що одні музиканти єврейські могли грати музику не тільки єврейську, але так само музику етнічних сусідів.
По суті, це була професійна чи напівпрофесійна музична команда, так, виконавців. Тобто це тут вже йдеться не стільки про певне призначення ритуальне для музики, так, де важливо багато інших компонентів, а тут важливо можливість виконувати дуже різну музику для потреб дуже різних людей в різних ситуаціях. Тобто, ну, те, що ми зараз називаємо, по суті, ну, для чого потрібні професійні музиканти чи художники професійні, так, які виконують будь-яку роботу на замовлення.
Ну, можна сказати і так. Це, звісно, багатофункційність, якщо говорити про репертуар, вона підвищувала статус музикантів, але якщо говорити про єврейське традиційне весілля, то, звісно, ці музиканти дуже добре повинні були і знали послідовність цих обрядів і, відповідно, мелодій, які грались на ці обряди. І, до речі, було питання про репертуар клезмерів, такий типовий, що теж цікаво, перегукується з українською традицією. Це добридні, коли грали музику, грали спеціальні мелодії, які відкривали весілля в день, коли музиканти могли йти по вулиці і грати цей добридень, як ніби знак про те, що ми починаємо весілля. І потім в ході весілля там були типові такі єврейські мелодії і награші, як, наприклад, там танець сватів, або коли танцюють свати, або коли танцює молода. От, і, відповідно, ці музиканти грали. І в цьому цікавість, що вони були і досить в традиції, але разом з тим, за потреби вони могли виходити назовні.
Що стосується урочистостей, і не лише урочистостей, а загалом важливих подій, де могла використовуватися ця музика або послуги цих музикантів. Тобто йдеться лише про весілля, чи йдеться про гру, наприклад, в корчмах, в яких подіях важливих у житті могли брати участь музиканти, важливих і, можливо, зовсім неважливих побутових, як то корчма або там вулиця.
Ну, наприклад, якщо по відсотках, то мені здається, що відсотків 80-90 залученості єврейських музикантів це були саме весілля. От. Але окрім весілля, якщо говорити про єврейське середовище, то це могла бути, наприклад, таке не свято, а святкування на честь повноліття єврейського хлопчика. Тоді могли наймати музикантів, танцювати і веселитися. От. Ну і, відповідно, бали, якісь такі, де гуляють поміщики, де гуляють якісь багаті. І так само це були і не тільки єврейські весілля, а також весілля інших.
Тобто євреї могли грати і не для євреїв.
Так, євреї могли грати не для євреїв, і це досить така типова практика. Їм насправді, знов-таки, залежить від консервативності громади, але є згадки у Береговського про музикантів, які на час єврейського посту не мають якби права грати, і вони на цей час їдуть за межі містечка і їдуть, грають, їздять, грають, заробляють гроші у українців, поляків, там, білорусів і ще десь. А потім, коли закінчиться цей час, вони повертаються і продовжують жити своїм таким звичним життям разом з єврейською громадою.
Чи могли ці колективи музичні бути мішаними в якихось, в тому числі, ситуаціях, ну, екстраординарних, ну, там, не знаю, міг поїхати хтось, чи міг померти там важливий член колективу, і його треба було терміново замінити. Або й просто так, от, ну, живуть там, є дід українець, який на бубні грає, так, а інший дід грає на скрипці, і вони собі разом грають. Чи таке нереально було?
Таке було реально. Важко сказати, наскільки це було масовим і за яких обставин це відбувалося, але є свідчення про те, що грали якраз, що були такі мішані команди, мішані склади. І перше, що мені згадується, це стаття Богдана Луканюка це у журналі «Родовід», такий цікавий був випуск, і там якраз йшлося про гуцульського скрипаля, який грав в єврейській капелі. І більше того, він грав, виконував роль лідера, першого скрипаля. От, і це дуже такий цікавий момент, тому що перший скрипаль, він має знати все, він має знати весь репертуар, має знати всю послідовність. І здавалося б, чи може хтось інший, як не єврей, у євреїв або українець в українців грати, але така історія була. От. Інша історія теж з Західної України, якраз з Закарпаття, є відома фотографія, вона досить вже давно гуляє інтернетом, де здається, п'ятеро музикантів. Та п'ятеро музикантів, і серед них їх розрізняють по одягу троє євреїв і двоє русинів. От, і фотографія є, очевидно, що там євреї і не євреї, але за яких умов сфотографували цей склад, чи вони грали роками, чи це було так лише випадково, сказати важко. Але загалом такий досвід був. Єдине, що ще, ну, як я вже згадував, важко сказати, наскільки це було часто і як це формувалося. Але це було.
Пане Андрію, у нас мало часу, бо, можливо, ми, я сподіваюся, продовжимо колись про це розмову вже із музичними певними фрагментами, і це могло би бути теж цікаво, аби ви там прокоментували. На завершення сьогоднішньої розмови, загалом, чи з музичної точки зору, чи ми можемо говорити про взаємовпливи, конкретно, наприклад, в цій ситуації української, єврейської музики, у зв'язку з тим, що ці колективи, як і музиканти, могли дуже часто чути один одного, перетинатися і, можливо, зичити навіть один в одного і мелодії, і манеру, прийоми гри і так далі.
Безперечно, і навіть той факт, що єврейські музиканти знали репертуар, наприклад, який затребуваний був на українських весіллях, очевидно, любов до музики, якісь смаки, вони, той репертуар, який вони могли грати, він лишався в них, і через сентимент вони могли його, це так найбанальніший спосіб, але, наприклад, вони його могли грати і продовжувати виконувати. І це не були не поодинокі випадки, і не лише, якщо говорити про єврейських музикантів, так само українські музиканти перебирали собі єврейський репертуар. І таких випадків справді багато є, і є багато записів лишилося. Але є ще один цікавий приклад, якраз який підтверджує цю тезу. Це музика, яку зараз можна почути у Одеській області. Це Кодимський район, там є таке декілька сіл, і серед них одне село Шершенці. Там є духовий оркестр, таких, можна сказати, духовий народний оркестр, де грають музиканти, ну, фактично місцеві, але вони грають репертуар, який грали їхні батьки і який грали їхні діди. Вони етнічно були українцями, але сам репертуар – це така досить єврейська суміш української і єврейської музики. Тобто вони грають цю музику як абсолютно природню музику для них, тому що в тому місці, в тій географії, та музика була дуже популярна, і в якийсь час вона надто так тісно сплелася з українською, і тепер вони навіть не відрізняють, де єврейська, де українська, а вони просто грають цю музику, і вона дуже-дуже нагадує єврейську.
Як свою. Так, грають як свою.
Як свою, так. Вони кажуть, я не згадав про репертуар її клезмерський. Серед репертуару є відомі такі мелодії танцювальні, які називаються фрейлекс. І от ці музиканти, власне, в Шершенцях кажуть, це наші фрейлики, це музика, яку грали наші діди, це наші фрейлики.
Андрій Левченко, історик, дослідник традиційної музики, виконавства, співзасновник культурно-мистецького проєкту «Рись» і школи традиційної музики, також випускник магістерської програми з юдаїки в Національному університеті Києво-Могилянська академія, трохи нам розповів про клезмерську музику в Україні. Я сподіваюся, що ця розмова продовжиться в наступні рази. Дякую вам. Мене звати Василь Шандро і нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.